Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. І у нас сьогодні вихідний, і ми збираємось на день народження до своїх друзів, нашої подружки, в чоловіка день народження. А хлопчику 55 років. У нас, як завжди, кульки замовили, тортик замовили. Зараз очікуємо маму, хвилиночку. Продовжую, бо мама шеф парикмахерський. Її завжди фарбують 3 часа. В повному розумінні цього слова. А я вже вдягнулась, мені вже залишилось тільки що зараз швиденько причесатися, подухатись і нафарбувати губи. Довго думала, що це мені вдягати, думала вдягнути свої штанці з еко-кожи, але я думаю, якщо там в гостях буде жарко, то в мене <laughs> срака спріє. <laughs> То я не рискнула. Я згадала цей серіал «Друзі», і там, може, ви дивилися, і як Рос пішов до своєї дівчини в гості в шкіряних штанцях. А в неї було вдома жарко, і він так спрів, зайшов в туалет і дзвонить своєму другу, каже, що пішов в туалет, зняв штани і потім вже надягнути не зміг, бо ну, вони такі тугенькі стали, а він мокренький. Йому друг порадив присипкою засипати ноги чи гелем там якийсь, щоб легко було натягнути їх на себе. Ось, ну, така кумедна була сцена з цього серіалу. Я думаю, щоб в мене також не було. <laughs> Хоча вони такі широченькі, але не хочу пріти, то я вділа, ну, зараз покажу. До речі, ми з Нікусею, моєю красотусею, лапусею, вчора ходили до косметолога, їй робили процедури, чистку і пілінг. Як тобі?
Ужасно.
<laughs> Дуже боляче їй було, але нічого. Стан шкіри, ну, на сьогодні тьфу-тьфу-тьфу. Ось, і треба буде там деякі ці засоби за доглядом обличчя взяти, масочку. Я вам колись давно вже показувала, фірма Biologic. Ну, класно. Масочки, потім цей лосьйон там класний. Ось, і треба буде взяти масочку. Щось в мене рука болить, але в мене зараз я хочу ще попити каву, зробила собі тільки що. Смачненька кава. А Нікуся ще зараз поїсть, я борщик вже встигла зварити, поїсть, і вони з друзями збираються йти у кіно. Зараз покажу, в чому я вдягнена.
Сорочку свою вдягнула незмінно. Ви щоб знали, скільки їй років цій сорочці. Але добре, що я її не викинула, нікому не віддала, тому, як мені здається, от з цими штанцями вона взагалі дуже класно виглядає. І штанці мені ці дуже подобаються. Це Андре Тан. Мені подобаються взагалі його речі. Не всі, але більшість мені подобається. Потім, думаю, вдягнути зверху пальто, тому що в нас такий вітер. Боюся, Ніка, щоб це мене вітром не здуло. Сьогодні прокинулись зранку від такого сильного пориву вітра. Я думала, що дах знесе просто. І зараз це таке лютує. Тому, думаю, все ж таки вдягну пальто. Спочатку думала вдягнути шкіряну свою куртку, але ні. Хоча ми в машині. Навіть не знаю. Артурчик дзвонить. <laughs> Зараз візьму трубочку. І ось ці взую боти. Ми вже приїхали, <laughs> вигружаємо шарики. У мене торт, незручно знімати. Дівчулі красотулі.
Да.
Нас вже зачекалися.
Не дуже ж там ми запізнилися, ненадовго.
Надовго. А я йду тако. О, бачите, навіть тортик видно. Гарненький. Добре, буду тримати двома руками, бо зараз ще вроню, <laughs> мене приб'ють. Ми піднімаємось. Це українські гроші, так?
Те, що ходила, да. Да, які ходили в окупацію.
Який рік?
Це так, 43-й, дивися тут, бачиш? Свастики. Да, бачиш? Да. Ось тут видно, бачиш?
А, да, Ukraine.
40, да, 42-й рік.
Deutschland, да. Умничка.
Этих разновидностей очень много. Дай бог.
Угу.
Интересные такие.
Угу.
Друзі, продовжую свій влог. У нас вже наступний день. Ранок у нас. І я вже, до речі, встигла збігати до сімейного лікаря. Взяла Нікусі довідку про те, що вона не може відвідувати заняття фізкультури, ну, так як вона пошкодила зв'язки. І, ну, хоча, до речі, в нас з сьогоднішнього дня перевели на дистанційне навчання всіх дітей. Всі школи перейшли в місті Вінниці на дистанційку із-за того, що дуже поширюється, як його, гепатит А. І я ще, до речі, дуже переживала з того приводу. Ну, думала також не вести Нікусю, не відпускати до школи, тому як, ну, це захворювання взагалі таке страшне. І думала тримати її вдома. Але, дякувати Богу, ну, наша влада прийняла правильне рішення відправити дітей на дистанційне навчання. Ось, але довідку все одно ж треба таки було брати. І сьогодні сходила і взяла. Зараз гуляю з собаками, а потім піду ще на корекцію вій. Ось гульони. Погода, до речі, дуже класна. Сьогодні тепло. Ой, чудово. Ще б поїхати на дачу і сходити по гриби. Сподіваюсь, вони ще є. Дуже на це сподіваюсь. Ну і треба вибрати час, щоб з'їздити на дачу. Так, друзі, я вже вдома, вії наростила, вже сходила на війки. Зробила собі цього разу такі ж самі тоненькі, як і минулого, але коротенькі. Минулого разу вона мені зробила 9, 9-10 довжину. Але десяточка для мене то вже занадто. І коли вони тим паче відростають, то і в мене такий це театральний погляд. Мені не подобається. Я люблю такі, знаєте, ну, щоб як свої. Трошки виділялося око. Але, чесно кажучи, мені більше подобається, коли вони більше так виділяються, не за довжини, а й за об'єму самого. Але так як в мене мої трошечки підстомилися, то я зараз вибираю, щоб вони такі були тоненькі. Ну, так також непогано. Пишіть, як вам. Помічаєте ви мені різницю чи ні? А я вже й встигла приготувати плов. Зараз вам покажу. Роблю завжди плов в мультиварки. Це ми з Нікусею пловчик їли на обід. Ось о, який пловчик смачненький вийшов з ребрами робила. Ось так. А ще в мене розмерзається, вже розмерзлося м'ясце, тому я буду робити фаршик. Треба зробити якісь котлетки на вечір. Може, з макарошками. До речі, давно макарони не їли. Якось мене зараз тягне на картоплю чомусь, не знаю. Тушила картоплю з м'ясцем. Ну, таке, як воно називається? Я вибачаюсь, бо дуже пити захотіла. Ну, тобто тушена картопля з м'яском. Дуже смачно. Нам сподобалось. Так, і думаю, що це знов готувати. Кожен раз постає таке питання, да, дівчата, хазяїчки? Як вам ця готовка вже? Туто сидить, як і мені. Мені точно вже туто, я вже не знаю. У мене вже фантазії іссякли. Тому вирішила зробити котлети, так як можна буде з цим, з любим будь-яким гарніром. Тому мій вибір впав на котлетки. А ще мама має сьогодні привезти, мені позвонила, сказала, має привезти гуску і качку. Обожнюю качку чи гуску. <laughs> Не пам'ятаю, в чому різниця, саме на смак. Знаю, як виглядають. Ну, качку ми завжди купляли на ринку чи в метро, і я її запікала в духовці, а з айвою, з яблуками, з чорносливом в цьому, як її?
Утятниці. <laughs> Ось, і дуже мені подобається смак її. А гуска яка на смак. Ну, спробуємо, ну, будемо розбиратися, як вони на смак відрізняються. Так само пишіть, як вони для вас, на вашу думку, відрізняються. На смак качка і гуска. Пишіть, мені буде дуже цікаво. Ось, але спочатку, перед тим, як щось робити, я хочу випити каву. І знаєте що? Мені треба сьогодні обов'язково піти в книжковий магазин і купити собі книгу. Цю я вже, бачите, дочитую. Тут 5 хвилин часу залишилось. І я її, Ніка каже, чого ти її не дочитаєш? Я кажу, а що мені далі робити? Мені треба піти і купити вже це у нас друга частина, бачите, пишеться. А першу частину я мамі дала читати, але я так розумію, що мамі вона не йде. Спочатку вона мені також не зайшла, ну я вам вже про це казала. Бо я теж думала, які там лицарі, які королеви, які там вурдулаки, які там що. Це взагалі не моє. Я люблю детективи, романи, трилери, таке. Але потім як втягнулася, і я не можу зупинитись. Ну, як по мені, то вона дуже, дуже цікава. Мені подобається. І ото треба їхати і купляти ще.
Команду нашу.
Так, все ж таки вирішили ми сьогодні приготувати гуску.
Качку.
Ні, це гуска. Це гуска, да. І картоплю трошки. Юра якось видивився там рецепт приготування. Спочатку обсмажує гусочку, потім будемо викладати в форму і запікати ще трошечки в духовці. Так, потім сьогодні ще зробимо сирок, запечемо ондо з багетиком і зробимо такий собі салатик. Думаємо, ну, мама привезла гуску, качку, думаємо, що це робити ті котлети?
Правильно.
Так, посмажимо. І, до речі, Юра розрізав качку, гуску. Я йому кажу, щоб він не змішував їх разом і щоб ну, зрозуміти на смак, да, як саме гуска смакує і качка. Ну, качка ми знаємо, як вона смакує, а гуску, ну, щоб для себе розуміти, що, наприклад, більше нам подобається, чи гуска, чи качка. Так що сьогодні готуємо
Чи качку.
да, чи гуску.
Чи гуску.
Вона вже... А, до речі, вона не такий різкий цей запах, да, має?
Ну да.
Я не знаю, де ви там той різкий запах.
Ні, ну все одно буває.
Ні-ні, в качці є. В качці є.
Да. І дуже-дуже смачно. А качечку я потім запечу в духовці, в цій формі. Як вона?
Юра, ти водою чи мені 8-9?
Ой, ну, ви поняли мене, я вам вже сьогодні казала. Гусятниця в ній зроблю з чорносливом. А сьогодні будемо їсти саме так. А ще взяли цей хумус з багетиком.